Доброго вечора, бо у нас саме вечір зараз. І я закінчила всі свої домашні справи і вийшла трішки відновитися серед квітів. Сьогодні дуже похмурий день. Мабуть, похмурий тому, що все Дніпро сумне. Ну, ви розумієте, чому. Нелегко нам прийшлося і багато людей в стресі, тому, ну, будемо триматися і переживемо і цю атаку без наслідків. Я вийшла на свою діляночку, хочу показати вам ще деякі хризантеми, які нещодавно розквітли, і я вам ще їх не показувала. Вийшла зняти хоча б коротеньке відео, щоб поспілкуватися з вами, бо дуже приємно, коли ви звертаєтесь до мене з якимись питаннями, коли ви пишете теплі слова, я надихаюся і мені хочеться діяти, і хочеться показувати вам красу. А що, як ви теж відновлюєтесь, коли бачите мої квіти? Тоді я вдячна Всесвіту за те, що маю таку можливість і вирощувати, і показати вам свої квіти. Приємного перегляду! Моя красунечка сива дама. Доволі висока хризантема, гарного кольору і має таку сивину. Справді, відтінок схожий на сивину. По краєчкам, я зрозуміла, на зворотній стороні пелюсточок сивина. Тому коли квіточка повертається до нас боком, ми бачимо її неначе сивою. Сподобався мені цей сорт. Буду розмножувати і буду мати на увазі, що треба саджати десь біля опори. Ось доволі гарні квіти теплого рожевого кольору. Це сорт серія Гомпі. Квіточка величенька і туго набиті квіточки. Мені сподобались квіти цієї серії, тому я думаю, що на наступний рік пошукаю з цієї серії квіти інших кольорів: білу, жовту, бронзову, червону.
Маю великий кущ ось такої хризантемки. Я буду дуже вдячна, якщо хтось впізнає її і напише мені назву цієї хризантеми. І чи є такі інших кольорів. Може, це теж якась сортосерія. Величезний утворився кущ на задньому плані. Отак показую. Гарний, дуже теплий сорт з назвою Дикий мед. Насправді відтінок меду, сонячні квіточки анемони. Прям якщо дивишся на ці квіточки, стає тепло. Ще один незвичний сорт з високими гілочками і дуже-дуже насиченим кольором. Розквітнула нещодавно, тому думаю, що ще протримається. Ось ось цікавий кущик, він з рум'янцем. І зверніть увагу, які закручені пелюсточки, кінчики пелюсточок, неначе кучерики. Гарна ромашечка – це один із сіянців. А бутончик взагалі іншого кольору. Я чомусь думала, що розквітне щось червоне. А ні. Розквітли рум'яні та кучеряві ромашечки. Поряд просто біленькі. Думаю, що це гуси-лебеді. Ну, а оцей сіянець, він вразив розміром квітки. Великі квітки. І великий був кущ. Уже дарувала букети з його, бо він багато кого приваблював. Отак виглядає <clears throat> кущик шангу. Один я вам уже показувала, де він більш такий пишний <clears throat> і більше бутонів. А цей кущик менший, але квітка велика. Щоб я показати вам порівняно з долонькою, то більш, чим рука.
А як відквітає ось перша квітка, то теж наче сивина на кінчиках пелюсток. Тут на пеньочку у мене кнайп на видному такому місці, тому що гарні, веселі, веселі маленькі квіточки. На завтра запланую навести лад у своїх міні-клумбочках з сукулентами, тому що койде є трава, якої треба позбутися, а ще треба прибирати листочки, які облітають з дерев, тому що вони не повинні тут знаходитись. Тут сукуленти повинні бути відкритими. Ще одна цікавинка розквітла. Я не знаю, скільки вона протримається і як вона буде зимувати. Але, думаю, прикрию її. Ну, колір, як вогники. Видно здалеку-здалеку. Дякую, що зо мною прогулялися по моєму садочку. Вже скоро зовсім стемніє, тому я навіть не знаю, як початківець, яке буде це відео, коли починає смеркатися. Але хочу побачити, хочу для досвіду, хочу побачити. Дякую вам, дякую за перегляд, дякую, якщо ви підписалися, поставили вподобайку. І якщо ви натиснули на дзвіночок, то ви побачите наступне моє відео. До нових зустрічей! Обіймаю вас своїм серцем, миру і тихої ночі!